Don't want you in my bloodline. Just wanna have a good time. Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this. Don't want you in my blood.
Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні 18 липня. Знаходжусь я в Одеській області, Подільський район. Ні для кого це не секрет, яка погода взагалі в Україні на півдні Одеської області. Просто засуха така, що не передати словами. Багато постає таких питань, що буде з нашим врожаєм кукурудзи, соняшника, що з ним буде, які будуть ціни, який буде врожай і яка буде ціна для збуту наших товарних посівів і також олії. Знаючи, що в Одеській області середня добова температура повітря 37-38 градусів. Зафіксовано було у Миколаївській області десь дня 4 назад. На полі фермер зміряв термопарою температуру, поставив термопару на землю, зафіксував 67,2 градуси за Цельсієм. Це просто рекорди, антирекорди, які б'є погода майже по всій території України. І в зв'язку з цим, ну, ми ж розуміємо, все горить, все просто унічтожається. От. І багато даже соняшнику в Одеській області, скажу вам по-старому, Комінтерновський район, блогер <laughs> Василь Фермер знімав своє поле, то там таке, знаєте, поле вже вид такий має, ну, що можна через неділю заїжджати комбайном і збирати. Але було б що збирати, тому що шляпка тільки в'яжеться, кошик точніше тільки в'яжеться, наливається. Зараз потрібно соняшнику максимально вологи, а цієї вологи взагалі немає. Що робити? Я вам ще й хочу сьогодні показати, який вигляд має наш соняшник Альдазор, який висіяний по нулю в екстремальних умовах. Тож залишайся зі мною, далі вам покажу, буде цікаво. Ось ви, як можете бачити, знаходжусь вже всередині свого поля. Звісно, буряна, можна сказати, багато, дуже багато, тому що спрацював трибенурон метилом. Не в той фазі для амброзії, яка потрібна. Вона вже мала, напевно, сантиметрів 15 висоти. Для цієї фази амброзії це трибенурон метил просто він не страшний. Ну, тут не про це. Як ви можете бачити, який взагалі соняшник Бадьорий. Стоїть класно. Має характерно зелений колір листя. Зараз вам ближче покажу. Як ви можете бачити, шляпки тільки наливаються, деякі менші, деякі більші. Ну, в сравненні там з порівнянням, як у людей. Я дивився Дніпропетровську область, Одеську область, Комінтерновський район, туди там, де Бессарабія, там взагалі, я не знаю, люди в шокі, тому що все вигорає. Начебто ми внесли той самий десикант, але виходить, що позачергове оце дозрівання, на це все сприяли наші погодні кліматичні умови. Ось, ну, те, що ми маємо, то ми маємо. Тож давайте я вам покажу пару кошиків, які вони, спробуємо потеребити, показати, чи наливається взагалі насіння, в якому воно стані. Ось ви можете бачити, який у нас кошик тут, жучок лазить якийсь. Давайте його стеребимо. Тут уже сформувалося насіння. А ну, зараз секунду, яке воно не є, я попробую хоча б одну штучку відкрити, подивитися взагалі. А ну, на, тримай. Так, знімаю. Так, яке воно взагалі? Дивіться. Воно повністю наповнене. Щоб ви розуміли, повністю наповнене, немає пустого. Все, все круто. На сьогоднішній день ось такі маємо ми види. Поїду зараз ще на батькове поле, там більше ділянка. Подивлюся, яка ситуація там. Запишу вам трішки відео. Так. Ось я вже на татовому полі. Як ви можете бачити, дивіться. Класно, прикольно. Гарна картина. Один в один. Шляпки собі наливаються. Головне, що пішла волога в нас трішки. Все буде добре. Просто дивіться на загальну картину. Класний соняшник. Дивлячись на те, що у нас робиться з погодніми умовами, ну тут картина радує. Реально, картина радує. Щось воно може і буде. Я думаю, що <laughs> якщо день, два, три і піде дощик, то може щось він ще й візьме. А якщо нічого не буде, то тоді і в бункері нічого не буде. Я вам так скажу. Дивіться. Якийсь Просто прекрасно. Листя ось яке. Дебелий соняшник. Класне, не пов'явше листя. Витримує жаростійкість. Так, як є в характеристиках. А далі, я ж кажу, бункер покаже. Ну давайте ось шляпу цю трішки стеребимо. Я хочу одну взяти і подивитися, що з цього буде. Інше. Тут ще навіть бубочка не сформірована. Коротше, залишайтесь зі мною. Якщо підуть дощі, заїду ще на поле після дощів. Далі буде. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду для вас старатися знімати контент. Останнім часом, виходить, дуже рідко відео виходить. Тому що, коротше, світ виключають, інтернет нестабільний, жара така, навіть немає про що, знаєте, настрою про щось записувати. Ну, якось так. Все, гарного дня, мирного неба вам. Щасливо.
Ain't no need to apologize. But you gon' have to let this.